Отже, а чим ти займаєшся? Моя робота? Я просто звичайний хлоп, роблю звичайну роботу. Але у мене є такий стан, коли я не відчуваю болі. О, тепленька пішла! Обісратись, да ти супергерой! Та ні. А це ти відчуваєш? Здається, дещо відчуваю. Минула ніч була дивовижна. З Різдвом, вилупки! Писком у підлогу, давай бабло! У нас копи трохи зарано. Бери заручника. Ану бігом. Обісратись, якого біса я роблю? Я відстрелю тобі піську. Ти перший раз тримаєш пістоль? Так, воно до біса гаряче, приклади холодне. Ей, чувак, ти у нормі? У березні. Чому ти просто не позвониш копам? Вони гадають, що я причетний. Я його знайду.
Manslaughter, Grand Theft Auto.
Тобі знайомо, що таке знайти свою половинку, коли життя набуває сенсу? Або я знайду того, хто її врятує, або зроблю це сам. А це що, бляха, за дичина? Ей, бро, тримай! О, бляха, вибач, та все нормально. Він не зупиниться. А що в тебе з писком? А, ти не бачила іншого чувака, доки її не знайде. Ти, бачу, здоровий? Шахматист? Тобі треба бути обережним, чуваче. Ти досі можеш померти. Ти ж, бляха, не росомаха. Я зроблю тобі боляче. О, боже, як больно! О, господи, боже, ні, зупиніться. Е, типу, а як больно, а ти паскуда, що ти робиш? Це було дійсно боляче. Новокаїн. Новокаїн? Це ти? А я думав, ти здох. Е, Та, типу, ні. Це бляха новокаїн. І він досі не здох. Забери дитину від екрана, мати твою.